Добренький вечір. Дістала з морозилки голубці, дістала рибку, дістала заморожений агрус. Я його блендером збиваю, розбиваю, розливаю в такі пакетики, ставлю в холодильник, морозильну камеру, і воно мені заморожується. І такий вітамінний напій роблю собі, коли хочу. В аптеці таке не купиш. Це натуральні вітаміни, воно, агрус, рахується ще е, кращий по вітамінах, чим е, ківі. П'ю собі отаке, от вам підказую, що таке можна робити. Роблю собі від сезону до сезону хватає. Голубці також. Оце я діста... відкрила морозилку, думаю, що ж це мені робити? Дістала рибу. Ай, щось хочеться ще. Є голубчики, завтра буду готувати. Сама вирощую, м'ясо тут також своє і все своє. Всім бажаю мирного неба і всім вам дякую за все.